Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про математичні дії, що виконуються в мові JavaScript, а також вивчимо з вами клас Math. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Отже, в минулому уроці ми вже з вами вивчили, що таке змінні, ми навчилися з ними працювати. А тепер ми давайте навчимося виконувати різні математичні операції над цими змінними. Для початку я пропоную створити декілька змінних, наприклад, це буде num один, і тут нехай буде значення як п'ятнадцять, а також створимо змінну num два, і тут нехай буде значення як сім. Тепер ми спробуємо виконати різні математичні операції. Для цього я буду використовувати console log і відразу всі операції буду виводити на екран. Тут я давайте пропишу щось на кшталт result і далі просто буду виводити результат, ну, наприклад, віднімання двох наших змінних. Щоб мені виконати віднімання, мені потрібно прописати першу змінну і далі прописуємо знак віднімання і прописуємо наступну нашу другу змінну. Якщо подібне я спробую запустити, ми побачимо, що в нас на екрані буде виведена, ну, по факту, помилка, тобто виводиться not a number, ну або ж е, просто none. Чому так відбувається? Справа в тому, що наразі програма не розуміє, а що взагалі тут відбувається у нас. Тобто ми намагаємося додати щось до тексту, а потім ми від однієї змінної намагаємося щось відняти інше. Ну, він взагалі не розуміє, що тут якби коїться. І щоб вийти з цієї ситуації, ми можемо е, зробити ось що. Ми можемо спочатку тут вище створити якусь нову змінну, ну, наприклад, це буде змінна res, і далі просто в res ми записуємо вже віднімання num один мінус num два, і далі ми цей res виводимо. Якщо таке ми спробуємо виконати, то все буде оброблено коректно. Ось у нас вісім виводиться на екран. Це перший якби варіант, як можна було все створити. А другий варіант, він заключається в тому, що ми можемо ось тут дописати додаткові ось такі дужки, круглі дужки, і в них ми можемо прописати num один мінус num два. Що це буде означати? Це означає, що ми додали пріоритет. Тобто тепер перша дія, яка виконується, це та дія, яка у нас в дужках. Виконується віднімання. А коли ми виконаємо з вами віднімання, ми потім оце отримане число просто додамо до виводу разом з оцим текстом. Ну і якщо я таке збережу, ми помітимо, що нема тепер ніякої помилки, і все якби оброблено коректно. Тобто в нас вводиться те саме число вісім.
Ну і тепер давайте розглянемо, які взагалі тут є математичні операції. Звісно, це такі математичні операції, як віднімання, як додавання, як множення, а також ділення. Ну і давайте ми це все збережемо, і ось в такому форматі це все тут буде виведено на екран. Тобто це додавання, це множення, а це в нас виходить ділення. Окрім цих математичних операцій, ми також маємо ще одну цікаву математичну операцію – це залишок при діленні. Записується він за рахунок ось такого символа відсотків. І якщо ми таке спробуємо з вами запустити, то тут буде одиниця. Чому так? Адже ми з вами намагаємося якби п'ятнадцять поділити на сім, це якби неможливо зробити, але можна чотирнадцять поділити на сім, ну а якби залишок, який в нас залишається між чотирнадцять і п'ятнадцять, він якраз і складає один. Тому один тут і був виведений на екран. І от як я казав в минулому уроці, мова JavaScript, вона не строго типізована. І це означає те, що ви насправді ось тут навіть можете записати певні рядки, певний текст можете навіть тут записати. І це також буде оброблено коректно. Бачите, він в автоматичному форматі, просто оці всі значення, він приведе до потрібного формату, тобто це буде число, і все обробив коректно, нема жодних помилок. Якщо ж в якості тексту ми тут пропишемо не просто числа, а прям текст, наприклад, sum, а тут нехай в нас буде написано new, то в такому випадку ми з вами отримаємо те, що у нас майже повсюду буде виводитися none, тобто буде виводитися not a number, це помилка, але сам процес додавання, ось це єдина операція, яка буде спрацьовувати коректно. Тобто додавати текст ми спокійно можемо. А от віднімати текст, множити, ділити його, а тим паче отримувати залишок при діленні, це ми вже робити, звісно, з вами не можемо. І давайте я все-таки тут залишу, нехай будуть числа десять і п'ять, наприклад, або ж навпаки тут п'ятнадцять і десять, нехай щось таке буде. І давайте ми відразу розглянемо один приклад, який пов'язаний з ну, додаванням числа і рядка. Що я маю на увазі? Ось ми давайте створимо з вами ще дві змінних. Нехай в мене тут буде п'ять, а також я створю ще одну змінну нам чотири, і тут в мене буде десять, але це буде саме текст. І тепер я спробую просто вивести процес додавання цих змінних на екран. Тобто я прописую тут нам три плюс нам чотири, ми таке спробуємо вивести на екран, і от що ми з вами отримаємо. Ми отримаємо п'ятсот десять. Чому так відбулося? Справа в тому, що оце в нас було число, оце в нас був текст. Коли ми намагаємося до числа додати текст, то він автоматично приводить це число також до формату тексту. Ну, наприклад, в нас ось тут те саме було. Так, в нас є текст, в нас є певне число, і він це число після вже певної математичної операції, він його приводить також до тексту.
І в нас виходить так, що ми якби до тексту п'ять додаємо текст десять, і тому на екран в нас виводиться п'ятсот десять. Ось така от е, виходить нісенітниця, можна сказати. Щоб це все спрацювало коректно, нам необхідно оце значення привести до типу number, тобто до типу число. І щоб таке зробити, ми просто ось тут можемо з вами прописати спеціальний такий клас, як number. Це вбудований клас, який існує в мові JavaScript, і ми можемо просто до нього звернутися. І логіка зараз буде в тому, що ми візьмемо ось цей весь текст і приведемо його до типу number, тобто до числа. Якщо ми тепер таке запустимо, ми побачимо, що на екран виводиться п'ятнадцять. Все, все оброблюється коректно. Тобто ми до числа додаємо число і отримаємо логічну математичну дію. Також оцей number можна було прописати не тут, не в момент створення змінної, а можна було оцей number прописати ось тут. Тобто ми намагаємося до числа додати якесь, якусь іншу змінну, але е, перед цим ми цю змінну приводимо до такого типу даних, як number. Ну і знову ж таки ми отримуємо той самий результат. Тобто про це потрібно пам'ятати, що якщо ви намагаєтеся працювати з різними типами даних, воно якби все буде оброблюватися коректно, але е, результат буде не зовсім той, який ви очікували. Ну і щоб все було прям так, як ви очікуєте, потрібно все приводити до одного і того самого типу даних, як в нашому випадку до типу даних number. А тепер давайте поговоримо про скорочені математичні дії. Для початку я спробую просто до нашої змінної, ну, наприклад, до змінної нам один, додати якесь нове значення. Ну, наприклад, хочу додати число десять. Щоб таке зробити, я можу прописати ось таку операцію. Це буде цілком логічно, тобто я в змінну нам один записую те саме значення нам один, яке і було, але до нього ще додаю число десять. Ну, тобто цю змінну я збільшую на десять. І можна так записувати, це буде коректно, це буде логічно, але є просто математичні е, такі скорочені дії. І щоб нам прописати ось все це, що в нас тут було прописано, але в скороченому форматі, нам потрібно прописати ось так. Тобто ми прописуємо плюс дорівнює десять, і це означає, що до цієї змінної ми додаємо число десять. Так само можна робити з будь-якою іншою змінною, і тут можна не тільки додавати, але тут можна ще і віднімати, можна множити, можна ділити і можна навіть отримувати залишок від ділення. Тобто кожен раз, коли ви прописуєте ось такі, ось таку скорочену дію, ви просто виконуєте певну математичну дію над тією ж самою змінною. І є ще один момент, якщо ви до якоїсь змінної хочете додати лише одиницю, ви можете прописати ось в такому форматі, це буде коректно.
Але ви можете ще більше це все скоротити, просто прописавши назву змінної і два плюси. Це означає те, що до цієї змінної ви додасте одиницю. Якщо ж ви хочете відняти одиницю, прописуйте мінус-мінус. Тобто від значення цієї змінної віднімається одиниця. Ну і давайте ми навіть спробуємо вивести це на екран, просто подивимося, чи справді це працює. Тобто спочатку у нас було п'ятнадцять, потім ми його помножили на десять, повинно бути сто п'ятдесят, і потім ми відняли одиницю. І в нас, а, так, звісно, у нас буде помилка, адже тут потрібно прописати нам один. І в нас виходить сто сорок дев'ять, да? Тобто від ста п'ятдесяти відняли одиницю і отримали коректне значення. І ще в цьому уроці ми давайте з вами поговоримо про такий вбудований клас, як Math. За рахунок цього вбудованого класу ви можете виконувати більш складні математичні дії дуже-дуже швидко і легко. І тут відразу ще відмічу момент, що насправді в мові програмування Java є багато вбудованих класів. От ми вже працювали з класом Number, тепер працюємо з класом Math. І в майбутньому ми ще будемо працювати з різними іншими вбудованими класами. Всі їх вивчити отак відразу неможливо, тому не намагайтесь це відразу зробити. Просто по мірі вивчення самої мови ви будете помічати, що є от такі от різні вбудовані класи, які додають певний функціонал до вашої програми. Ну і ми їх, потрібні нам класи, ми всі будемо вивчати. Так от дивіться, я звертаюсь до Math, до цього класу, і далі через крапку я можу звернутися до певного або значення, або до певної функції. Наразі я давайте буду звертатися до значення, тобто я спробую отримати число π. І таке число π я буду записувати в мою якусь певну змінну. Можна було б відразу виводити все на екран. Ну, я давайте просто спочатку ще в змінну це все буду записувати. І спробую вивести це дійсно на екран. Тут також додамо крапку з комою. Якщо таке запустити, ми помічаємо, що ось дійсно на екрані вводиться число π. Тобто це ми просто звернулися до певного значення. Також давайте я вже не буду створювати якісь нові ем, змінні, я просто тут все буду виконувати. Також ви можете звернутися і отримати число e. Ось воно також було виведено на екран. Ну і крім просто якихось значень, ми можемо звертатися до функцій. Наприклад, якщо ви хочете вирахувати синус якогось числа, ви прописуєте звернення до функції синус, сюди ви підставляєте певне число і буде вирахований синус цього числа. Також можна вирахувати ще і косинус. Але це трохи складні вже математичні дії, є і більш цікаві, і більш прості математичні дії. Наприклад, число по модулю – це функція а бе ес. Якщо передаєте якесь позитивне число, воно таким і залишається, негативне, воно буде перетворено на, на позитивне число.
І крім того, є ще такі цікаві функції, як min. Ця функція, вона знаходить мінімальне число серед усіх переданих чисел. Ну, наприклад, запускаємо її, і ось у нас вводиться мінус один, це дійсно мінімальне число. А також є функція max, яка навпаки знаходить максимальне певне число. Давайте ми трошки там змінимо. І ось в нас п'ятірка виводиться на екран, адже п'ять тут дійсно це максимальне число. І таких насправді вбудованих функцій тут також існує досить багато, але відверто вам скажу, що я на практиці, на практиці не дуже багато з них використовував. От дійсно max, min – це те, що можна ще використовувати, а якісь там косінуси, синуси, ну, чесно, це не дуже часто використовується, особливо при розробці веб-сайтів, бо де там ті косінуси, синуси можна використовувати. Отже, зараз вам просто головне розуміти, що існує такий клас, як Math, що ви завжди можете до нього звертатися. А так, то в цілому ви можете через Google подивитися певну функцію, яка вас буде цікавити, і потім просто її використовувати в точно такому самому форматі, як це ми зараз робили для Max, ну, для max функцій, для min функцій і для інших функцій. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках. До швидких зустрічей, бувайте!